Ти так хотіла ще пожити і так любила це життя. Ти як ніхто вміла любити. Наталочко, моє дитя. Торкнись промінцем до моєї скроні, і я вже знатиму, це ти. Люблю тебе всім серцем, доню, і пам'ятатиму завжди. Мій руденький рижик, моя кохана доця. Коли я не дивлюся в зеркало на це татуювання, вона жива. Тому що рукою рухаєш, рухається лице, рухається вона, вона жива, вона зі мною. Мій ангел, який тримає тепер небо над нами. Я її енерджайзером називав. В неї от не дівчачий характер був. Вона була центром, як то кажуть, от вона була сонечко, навколо чого крутилося життя.
Їдемо на відпочинок на кінець, то довгоочікуваний.
Це ми з Наталочкою купляли цю машину. Ця машина – це пам'ять про Наталочку. Їдемо на роботу до нас на Наталочкиній машині, Наталочкин салон. Будемо його розвивати. Це все, що залишилось від Наталочки нам, і я хочу цю клініку відновити, щоб вона працювала. Це її любимий кабінет. В неї тут вона ін'єкції робила. Тут ще залишилося, от що вона писала собі. Все її рукою написано, я нічого не стирала. Наталя з дитинства колотила Іванчику, робила всякі масочки братові собі в дитинстві. <laughs> Так і лишилося. Що вона, я кажу, Наталь, кажу, ти кажу, любиш то все робити. Кажу, може будеш косметологом? Вона каже, давай. Каже, давай попробую. Стопка дипломів там стоїть. Тут в неї, ну, вона постійно вчилася, постійно вона оновлювала свої знання, все її цікавило. Було багато клієнтів за кордону. Приїжджали, записувались наперед. Всі хотіли до Наталочки попасти. В неї ручки чарівні були. Дуже хочу, щоб це все працювало і щоб Наталя бачила, що то не зламалось, не знищилось, що воно буде працювати.
Наталочка вступила на факультет ветеринарної медицини, стала доктором ветеринарним, хірургом ветеринарним. Вона практикувала, працювала до певного моменту, коли вона перейшла в косметологію.
Зараз я медик на війні. У мене тато військовий, він теж прийшов добровільно в батальйон. Я, мій молодший брат, прикордонник. Мама за всіх переживає, вона нас всіх гуртує, тримає і, напевно, заради того ми тут.
Вони мене з Романом двоє убіждали, що це буде ТРО, і що це буде тільки у Львові. Потім вони казали, що вони їдуть тільки в тилу, будуть допомагати там, що вони не будуть воювати. Знаєте як? Роман, син і Наталочка всі пішли, я лишилася одна. Боже, для мене це була взагалі трагедія. Спочатку плакала, вони говорили, все безпечно, все безпечно, всім, всім все безпечно. Для мене це було дуже важко. Але такий був в них вибір.
Дочка зі мною відвідувала вишколи військово-патріотичні, ходила на заняття, будучи вже хірургом ветеринарним, вона бойову медицину вдосконало вивчала. Я навіть не то, що я їй це говорив, по-моєму, ми з дружиною на ту тему говорили, а вона почула. Вона виявила це бажання, будучи повністю цивільною людиною, яка могла переїхати разом зі своїм бізнесом за кордон. Добровільно пішла в армію. І вона пішла туди бойовим медиком. Бойовий шлях нашої 125-ї бригади ТРО ЗСУ Львівської бригади розпочався, звичайно, з східних рубежів. Константинівка. Як тепер я пам'ятаю, значить, от там Наталя була.
Коротше, друзі, приїхали ми в нашу відпочинкову базу. За номерами нам дуже дешево вони дісталися. Ми зараз, оце мій номер. Бачите, красивий ремонт, всі діла. Зараз я тут розпакуюся. Ой, там за вікнами чуть-чуть шумні сусіди, ну це таке. Наші хлопці обіцяли з ними розібратися. Бачите, такі в мене гарні краєвиди. А ще я вам покажу, у мене тут В номері, це є номер покращеного стандарту, є навіть дзеркало, щоб ви розуміли.
Володіти зброєю я її навчив давно, оскільки я мисливець і сина, і дочку, я навчив користуватися зброєю. Все у нас розпочиналося з мисливського карабіна «Сайга». Я, приїжджаючи з полювання, проводив чистку зброї. І, відповідно, і дочка, і син, вони мені в цьому допомагали.
Si no me quieres, ni modo.
Бойові підрозділи, вони постійно всі проходять вишколи і вони виїжджають на стрільби. Не так багато, скажімо, наших побратимів могли з нею вже десь порівнятися влучністю. Але медичне керування просто сказали, ви знаєте, стріляти вчаться всі зараз і навчити можна. А ось робити операції, складати кістки, рятувати кінцівки побратимам, то, що вона вчилася в університеті, цього не навчиш навіть за рік. І хірурга не віддамо, тому що вона дійсно мала навики, які давали змогу рятувати побратимів. Характер в неї, знаєте, був лідерський. Це треба теж психологію пораненого розуміти, що людина в відчаї, людина прощається з життям, можливо, в паніку впадає. Кому треба, вона там добрим словом, гарним словом, а кого треба, вона могла і стягнути, що не скигли, що ти мені скиглиш, в тебе все нормально, все воно заживе, і ти ходити будеш там, і рука буде працювати, дивлячись, яке поранення. Ти в мене будеш на весіллі танцювати, от в неї таке. Каже, я ж не одружена, я ще заміж вийду, ми ж такого ще гопака дамо.
Звичайно, що я хотіла бачити і діточок Натали, ну, своїх внуків. Я їй казала, кажу, Наталочка, родіть мені діточок. Кажу, я буду гуляти. Вона завжди казала, каже, я ще встигну, я ще встигну, я ще хочу вчитися, я ще хочу вчитися. Вона хотіла відкрити клініку ще ветеринарну. Я думаю, що в неї би це все вийшло. Тому що чого вона хотіла, вона добивалася. Про те, що там на фронті відбувається, вона ніколи не розказувала. Мам, все добре, так само, як син, так само Роман. У нас все добре, у нас все добре.
Забрали на пошті посилочки. Так виглядає моє робоче місце під час війни. Мій евак-автомобіль. Величезне вам дякую. Ми вже тут частково повідкривали посилки. Антибіотик в капельницях. Щира шана, щира подяка.
Нас долучили до 93-ї бригади «Холодний Яр» безпосередньо на Бахмут. На жаль, вже 26 січня пішли великі втрати в нас. 200-ті, 300-ті пішли, безвісти пропавші пішли під завалами і так далі. І це все на її плечі лягло вже в той момент. З 25 червня її відпустили буквально на декілька днів. Я вже на цей момент по комісії був комісований після свого поранення. І це і трошки було погіршення в мене, то її відпустили на пару днів, вона була.
Так, а тут не ревіти. У мене тут тече. Ти плач. Я ж приїхала. Ти чого?
А в тебе тут чи в тебе ця бойова розкраска?
Мама. Ти що плачеш? Не плакай.
Ніколи в житті не думала, що так станеться, що її не стане. Дуже не вистачає її любові, підтримки. Це такий надійний друг. Донечка така, яка дійсно переживала завжди. Вона дуже хорошим другом була, дуже. Не тільки для мене, для своїх друзів. На допомогу вона завжди приходила всім.
Мені побратим зателефонував, сказав, що братику, ти мусиш це перший знати. Її нема на зв'язку. Я оцю добу, оцю ніч, то найважча в моєму житті. Син, він був неподалік Бахмута. 10 липня, орієнтовно десь 11-11:30 вже мій син мені зателефонував, сказав, що найгірше підтвердилось. Він її опізнав, дружина про це нічого не знала. Я собі не уявляю, як я повинен мамі сказати, що її дочка загинула. Ми поїхали до неї в клініку. Коли вона побачила мої очі, вона це зрозуміла. Перше, вона втратила свідомість, коли вона це зразу зрозуміла, а потім в неї була шалена істерика, в голові все впереміжку йде, бо то важкі були години, дні до моменту, коли привезли тіло.
Після загибелі Наталії Іванку забрав її речі і привіз двох кошенят. А перед загибелью вона мені прислала відео, каже: мама, мені кицька принесла кошеня і каже, в нас буде кошеня, я її забираю додому. Я кажу: добре, Наталочка, забирай додому. Вітамінка пішла до Романа зразу на руки, а док, як сів в мене на руках, так обняв мене і так цілий вечір тримав, облизував сльози, підтримував мене. Він не відходив взагалі. Вони якось лікують, підтримують.
Щодня в 9 годині хвилина мовчання. З моменту загибелі Наталочки ми вже так завели як обов'язково. Я горжуся нею. Я дякую Бозі, що в мене була така дитина.
Це забране майбутнє, це забрані наші внуки майбутні, які би мали бути. Це забрані долі, розбиті сім'ї, розбите життя, розбите серце, душа розбита. Тому що ти тут на тому цвинтарі готовий сидіти день і ніч і не йти звідси. Знаєте, біля дочки на могилі я, біля неї два рази в день, а то деколи і цілими днями сидиш. Люди підходять, яких я, може, десь на фотографіях бачила, так не пам'ятаю. Вони кажуть: о, риженька, каже, риженька, вітаміночка, вона класний лікар була, каже, людина дуже хороша. Постійно там приходять, дякують, що от ви спасли мого там чи тата, чи брата, чи чоловіка. Пишаюся нею. Але я би, звичайно, хотіла, щоб Вона додому повернулася жива.
Тримаємося. Я надіюся, скоро перемога. Слава Україні!